Сьогодні відбулося вшанування полеглих захисників України.
Саме 29 серпня обрано не випадково. Бо саме в цей день, у 2014 році, в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення.
Ви хотіли би побачити Янгола? Підійдіть на алею по вулиці Небесної Сотні, подивіться. Я думаю, то вони.
На жаль, герої вмирають. Сьогодні ми пам'ятаємо про всіх, про всіх воїнів, які віддали життя за Україну, починаючи з 2014 року по сьогоднішній день. Сьогодні символічний день, день пам'яті, день вшанування тих, хто віддав своє життя, найдорожче, те, що в них було.
Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України на полях соняхів, які вже дозрівали. Тому Інститут національної пам'яті України обрав саме соняхи символом цього пам'ятного дня. Це символ життя України з чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці і далі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися їх знищити.
Були дзвони і промови, вірш та пісня, хвилина мовчання, квіти і сльози, і пам'ять, яка не згасне. Люди живуть, допоки про них пам'ятають. Пам'ятаймо, молімося за полеглих і за живих. І будемо вдячні усім нашим захисникам за можливість ходити на роботу, дихати, бачити рідних та друзів, насолоджуватися сонячними днями і мріяти. Мріяти про перемогу, про якомога швидше припинення війни, про те, щоб на пам'ятних дошках не додавалось більше світлин. Дякую вам, янголи України. Дякую, наші захисники. Полеглим світла пам'ять, живим Божого захисту.